Усім доброго дня! Маю трішки в надлишку квітів, які можу продати. Це лілії та лілейники. Лілейники будуть від двадцяти п'яти гривень, в залежності від кольору та кущику. Лілії, гарні цибулинки, будуть по сорок гривень. Також є в наявності часничок, можливо, кого цікавить, і юка. Номерочок я прикріплю, Viber, куди можна буде мені писати для замовлення. І зараз трішки покажу, трішки покажу, які кольори можуть бути. Такий красивий, крупненька квіточка. Далі ось такий. Далі ось такий. Це ще не все. Зараз далі піду лілію, поки тут на цій стороні відразу покажу. Ось така красива лілія персикова і всередині з краплинками. Такого плану, що є персикова, але всередині без краплинок. Крупненька, гарненька, височенька і дуже гарно розростається. Тобто, бачите, скільки там маленьких діточок. Ось ці персикові лілії, вони дуже гарно розростаються, щедрі на діточки. Похвалюся своїм лілейником. Одного разу десять квіток було, здається, відео я викладала. На даному моменті зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьогодні сім квіточок. Просто шикарний кущ, буду пересаджувати восени. Такого не буде на продаж, поки що на розмноженні. Він дуже шикарний просто. Квіточка крупненька, перва так взагалі. Зараз не такі вони крупні, а перва так дуже-дуже крупна була. Так, що по ліліях? По ліліях, подивіться, яка висока. Я би підв'язати в мій зріст. Красуня. Ця тільки одна, і діточок біля неї навіть немає. Не хоче давати діточок. Далі, ось така червона може бути на продаж. Далі, ось така красива, вже відквітається. Я фото поробила, поскидаю. Кого цікавитиме, я скину фото. Так, персикова, та, що казала я, без краплинок, також вже відквітає. Ось так вона виглядатиме. Трішки мільча, мільча квітка. Персиковий гарний колір, але всередині без краплинок. Також, бачите, подивіться, скільки там діток біля неї. Далі лілейничок ось такий рожевий, красивий. Далі ось такий є красивий. І ось такий. Це те, що в мене є, і також є трішки інших кольорів у мами. Кого цікавить, пишіть на Viber, фото я поскидаю.